Мої щирі вітання усім шановним учасникам цієї християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я вірю, що людям, які люблять Слово Боже, які заглиблюються в нього і які в ньому знаходять не тільки відповіді на складні питання, але реальну чудодійну Божу допомогу, то не буде дивно, коли вже третю нашу зустріч я буду присвячувати події, унікальній події переображення Господнього на горі Переображення. Тому що там є такі важливі істини, закладені, які конче потрібні для нашого життя, для нашого спасіння, для нашої щасливої долі, що їх не можна вичерпати навіть за одну таку середньочасову проповідь. І тому сьогодні я звертаю увагу ще на один епізод цієї події, який не був згаданий у наших двох попередніх зустрічах. Я читаю цю подію уже у Євангелії Святого Луки у дев'ятому розділі. Я не буду читати уже всю подію, але особливо цей епізод, який нам сьогодні, на який треба зосередити увагу. Читаю з двадцять дев'ятого текста. І коли молився він, Христос, то вигляд обличчя його змінився, і одежа його стала білою, блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, а це були Мойсей та Ілля. Вони, явившись у славі, говорили про смерть його, якої мав він зазнати в Єрусалимі.
Лука більш конкретно в коротких словах згадує, як виглядав Христос у славі, Його одежа, Його осяйність. Але сьогодні ми тут звертаємо увагу на появу двох древніх Божих людей – вождя ізраїльського народу Мойсея і могутнього пророка ізраїльського Іллю. Ми знаємо, що їхня, їхній відхід з землі був неординарний. Написано, що Мойсея Господь сказав: «Йди на гору». Він дуже хотів все ж таки побачити і побути в обітованій землі, до якої він ішов сорок років через великі труднощі пустельні, але через одну провину, непослух, Бог сказав: «Не вийдеш». Написано, Господь його поховав. Ніхто не був на його похоронах і ніхто не знає місце його поховання. Про Іллю написано, що появилася вогненна колісниця і піднесла Іллю на небо. На небо – це загальне розуміння. Єлісей бачив, що небесні простори. Але тут мова йде про Царство Небесне, про рай, який був закритий перед людством з часу гріхопадіння наших прародителів Едемі, Адама і Єви. Написано, що Бог поставив ангела із полум'яним мечем, щоб охороняв вхід до раю. Натурального раю сьогодні є гарні місця, і ми так називаємо це райське місце. Але натурально, біблійно, територіально його фактично не існує, щоб десь була заборонена територія, коли звичайній грішній людині куди не можна ступати ногою. Такого немає. Мова йде про вічний небесний рай, який Спаситель відкрив своєю голгофською жертвою. І ми добре знаємо, що першою персоною, першим мешканцем цього нового небесного вічного раю був злочинець, покаяний, один із тих, які були розп'яті поруч з Христом на Голгофі. Пам'ятаємо, що один злорічив Христа, а другий говорив: тобі не соромно, ми за свої провини страждаємо, а цей нічого злого не зробив.
І в смертельній, пересмертній агонії звертається: Господи, згадай мене, коли прийдеш до царства Твого. І відповідь Спасителя: я правду кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Злочинець називає того, який страждає так само, як і вони, Господом. Він знає, що він володіє раєм, вічним небесним царством. І ось чому Мойсей і Ілля турбують про смерть. Кому приємно знати про свою смерть? Кому приємно би знати точну дату, коли ми відійдемо, або в який спосіб відійдемо? Ці дні чи години для людини вже були би смертельними муками. Господь, як правило, це скриває від людей. Але справа є в тому, що райські оселі були закриті впродовж історії навіть для таких побожних великих мужів, як Мойсей та Ілля. Вони були під Божою опікою, Бог один знає, де ці сфери, але вони чекали того часу, коли будуть відкриті натурально двері раю. І ось тоді, коли Христос віддав свій дух Отцю Небесному на Голгофському хресті, відкрилися двері раю. І як би не було дивно, але першим вийшов туди, я ще раз повторюю, злочинець. Це означає, що кожна людина пересічна має цей шанс, має цю можливість, врешті-решт, не просто про Господа згадувати релігійно, традиційно, обрядово, але щоб вона розуміла, що Він є гарант її долі, що Він є джерело слави, яку Він передає кожній натурально побожній людині, і кожна така людина має такі ж можливості, які мав Христос, вона замешкується в дусі у цьому небесному царстві, хоч живе в тілі при багатьох невдачах і скорботах.
Ми пам'ятаємо, що в Старому Завіті закон передбачав, що коли стався випадок трагічний, що хтось загинув через необережність на будові, десь зірвалася сокира чи щось інше, чи, тобто, що ця людина не була натуральною причиною, щоб ця людина загинула. Бог передбачав, щоб не було смертного покарання того, хто ніби був винуватцем, і було наказано, щоб заснувати шість міст сховку по одну і другу сторону Йордану, щоб той, щоб кровомисник із ревнощів не вбив чи не, не пошкодив цю людину, він мав там сховатися у цьому місці сховку, а це вже була територія заказна, куди не мав права кровомисник ступати ногою. І написано, це тридцять п'ятий розділ четвертої книги Мойсея, книга Числа, і він мав перебувати там до смерті великого первосвященника. Це був сигнал, це був час його амністії. Вмирав первосвященник в Ізраїлі, тоді цей, ця невинно оскаржена людина, яка не хотіла вбити, стався випадок, мала право повертатися до своєї оселі, на свою батьківщину. І ось Мойсей і Ілля чекали, коли помре цей великий новозавітній первосвященник, Спаситель світу Ісус Христос. Вони знали, що в той момент відкривається Небесне Царство, яке за життя людського знаходиться у дусі людському, Царство Небесне всередині у вас є, а тоді натурально Господь вводить цю побожну людину у вічне осяйне Небесне Царство, яке ми називаємо раєм. Нехай Бог супроводжує нас до цієї щасливої осяйної мети.
Від вітрів дерева гойдаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог.
Залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Небезпеки різні, неспокої, звідусіль лякають людей. Я лягаю спати у спокої, Бог є світло моїх очей. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.
І ось, оглядаючи і аналізуючи цю славетну подію переображення Господнього, ми бачимо чудесну картину Божого провидіння і Божого плану порятунку і спасіння кожної людини на землі. Я підкреслюю, кожної людини. Всілякі фальшиві науки, що у Господа є наперед передбачення, це заблудження Джона Кальвіна і подібних до нього, що когось він наперед назавжди назначив бути спасенним, а когось на погибель. Це не біблійна, це дуже шкідлива доктрина. Послання до Тимофія апостол Павло пише: я попрошу супроводжувати чи творити молитви, благання, дякування за всіх людей, за правителів, тих, що мають владу, щоб вам тихим і побожним життям жити на землі, хвалячи Господа, бо Він є Спаситель усіх людей. І ось ця унікальна програма, щоб кожна людина не просто була мрійником про якісь захмарні висоти або ідеалістичне надумане небесне царство. Ми добре пам'ятаємо запитання фарисейських провідників юдейських: то як то прийде Царство Небесне? Видимо, спогляданням. Христос сказав, не прийде воно видимо і не спогляданням, бо Царство Боже у вас всередині є. Звичайно, всі сили пекла скеровані на те, щоб цю унікальну Божу програму спотворити.
Щоб людина жила ілюзіями, людськими видумками. А коли читаємо цей п'ятдесят третій розділ Ісаїї про жертовну посвяту Христа, Його муки і Воскресіння, ми читаємо ось такий підсумок. Читаю десятий текст з п'ятдесят третього розділу Ісаїї. Та Господу угодно було вбити Його, Христа, тому віддав Його на муки. Коли ж Він принесе життя своє в жертву примирення, то побачить Він насіння довговічне, і рука Його доведе волю Господню до щасливого успіху. Він вдоволений споглядатиме на працю життя свого, а ведучи до пізнання Бога, він, праведник, слуга мій, оправдає багатьох, а гріхи їх понесе він на собі. Багатьох, без винятку, кожна людина пересічна, хай вона буде сьогодні окаянним грішником, вона записана відсвяшними ранами на долонях Христових. Вона має у Господа шанс на спасіння. Але Господь ніскільки не буде відповідати і небо не буде оплакувати його вічну погибель, коли людина добровільно пішла за, за сатаною, убийником, за всілякою гедотою. Ми сьогодні бачимо її. Безбожницький режим навіть не дозволяв собі так глумитися над святинею Господньою. Придумували якісь фіктивні фільми, отруювали людей, що там десь якісь оргії, там дітей в жертву приносять, багато чого іншого. Сьогодні люди добровільно, не під владою режиму, а тому, що допустили сатану у душі свої. І він провокує, а давайте ще поглумимося над Христом, спотворимо Його останню, як ми кажемо, тайну вечерю, прославимо сатану.
Ми вже чули, що весь світ піде і будуть вигукувати, хто подібний до цього звіра, що з моря, тобто море водиться всесвіт, всесвітня лжерелігія, а він буде робити чудеса і навіть вогонь з неба буде зводити. І сьогодні, дорогі в Господі, брати мої і сестри, нехай не буде для нас тягарем. Я розумію, що слухають ці передачі люди, які линуть до Слова Божого. Ви можете мою особу зневажати, ви можете забути моє ім'я чи мій сан духовний. Це абсолютно мені не пошкодить. Я є той, як сказав Іоанн Хреститель, хто ти є? Ти пророк? Ні. Ти Христос? Ні. Він каже, я є голос того, що кличе пустелі, приготовте дорогу, прямими робіть стежки ваші. І ось я кличу людей, кличу дорогих моїх українців, українок, у час небувалої недолі, у час, коли треба так з'єднатися молитвам усіх побожних людей, забувши за конфесійні відмінності, за традиції. Я не раз ще на державному львівському телебаченні брав участь у таких молитвах, чи то трагедія на Скнилівському летовищі, чи в той час, коли відійшов у вічність папа Іоанн Павло Другий, чи інші. Там абсолютно не питалися, хто якої конфесії. Наші молитви завжди були єдиними. Ми орієнтувалися на біблійні вічні цінності. Ми розуміли, що це єдиний засіб для порятунку і загоєння духовних і фізичних ран. У цьому храмі, звідки я веду передачі, це вічне джерело, ми в свій час запросили багато жертв Скнилівської трагедії, дарувати їм деяку допомогу, але я ніколи не бачив мужчин, так багато мужчин, які не могли стримати сліз.
І вони говорили, ми плачемо навіть не від того, що такі втрати, не від того, що нам якісь дарунки тут дають, але що церква про нас пам'ятає, що є люди, які моляться за нас і молитвами облегшують наше горе. Сюди запрошували багато жертв вже сучасної війни, і така сама була картина. Тому на закінчення пам'ятаймо, спасенна людина – це людина, яка має в собі імунітет небесної недоторканності. Перше соборне послання святого Іоанна, п'ятий розділ, вісімнадцятий текст. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить, тільки народжений від Бога береже себе, а лукавий не торкається його. Знаємо ми, що ми від Бога, а весь світ лежить у злі. Пам'ятаймо першу частину, народжений від Бога, тобто Слово Боже, покора Слову Божому, народжує в нас духовну істоту, відродження духовне. Сатана лютий боїться, як то кажуть, на гарматний вистріл обходить таких людей. Бережімо в собі осяйність Господню, любімо Слово Боже і даруймо Йому право народити нас згори і в найтяжчі хвилини і часи нашої недолі особистої, і особливо недолі нашого багатостраждального народу, Господь обов'язково буде реальною відповіддю на наші молитви, і перемога над злим агресором прийде неодмінно. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Спаситель мій, я тебе молю, своєю кров'ю омий душу ти мою, і серце чисте, і серце чисте, біліше снігу, біліше снігу, ти серце чисте сотвори. Біліше снігу, біліше снігу, ти серце чисте сотвори.